Вітаю вас, малята! Ось і настав останній місяць весни травень. Все навколо зазеленіло, земля вкрилась зеленою, яскравою травою. Серед трави розквітли різнобарвні квіти, а дерева теж квітують. І серед цієї краси вирує життя. Це комахи. Вони є скрізь. Вони повзають серед трави, літають над деревами та квітами, і навіть над водою теж є багато комах. Тож я пропоную поговорити про деяких з цих комах, а про яких саме ви дізнаєтесь, коли розгадаєте мої загадки. Тож слухайте уважно. Комашка-трудівниця цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає, і танцює, і дзижчить, сонечко всміхається, а як дощик насуває, у вулик ховається. Так, це бджола. Бджола дуже корисна комаха. Але коли ви, малята, гуляєте в саду чи у лузі серед квітів, слід бути дуже уважним. Якщо її ненавмисне потривожити, то вона може вжалити. І якщо це сталося, то слід обов'язково сказати про це батькам. Вони видалять жало та промиють милом місце укусу, прикладуть лід і за необхідності дадуть ліки. Слухайте наступну загадку. Малесенька комаха довгенький носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Так, це комар. Комарині укуси дуже неприємні. Від цих укусів іноді навіть можна захворіти. І тому з ними краще не зустрічатися. Є спеціальні засоби для боротьби з ними. Наступна загадка. Дзижчить, коли літає, великі очі має. А як в будинок попаде, від мухоловки пропаде. Так, це муха. Мухи теж небезпечні, вони є переносчиками різних хвороб, тож треба з ними бути обережними. Та попри все, комахи дуже потрібні і необхідні в природі. Тож бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок. Малята, розгляньте малюнок і покажіть та назвіть комах, які можуть бути небезпечними для нашого здоров'я.
Так, це бджола, муха та комар. А метеликами у лузі над квітами ми можемо милуватися без шкоди для свого здоров'я. Тож, малята, і я пропоную вам створити метелика методом аплікації. Для роботи нам знадобиться пів аркуша паперу будь-якого кольору. Два кружечки у мене жовтого, а ви можете взяти будь-якого іншого кольору. Два інших кружечки більшого розміру і іншого кольору. Смужка десь приблизно довжиною десять сантиметрів і маленький кружечок. Також нам потрібні будуть клей, серветка, а ще додатково ємкість з водою та фарби, а ще ватні палички. Починаємо з більших за величиною кружечків. Беремо їх та складаємо кожен кружечок навпіл. Лінію згину загладжуємо. Викладаємо складені навпіл кружечки у вигляді крилець. Ось так. Те ж саме робимо і з меншими кружечками. Складаємо їх навпіл та викладаємо на папір так, щоб утворилися нижні крильця метелика. Беремо великий кружечок і змащуємо клеєм тільки нижню частинку. Ось так. Прикладаємо її на місце. Так само наклеюємо і всі інші кружечки. Тепер зробимо тулуб нашому метелику. Беремо смужку, накладаємо її ось так зверху, приміряємо її, потім змащуємо її клеєм та приклеюємо. Тепер приклеїмо маленький кружечок. Це буде голівка нашого метелика. І ось наш метелик майже готовий. А щоб він став ще яскравіший, скористаємося фарбами та ватними паличками і домалюємо деталі. Беремо одну з ватних паличок, вмочаємо її у водичку та набираємо фарби. Я беру білу. Спочатку домалюю очі метелику. Ось так, дві крапочки ставимо. А тепер цією ж білою фарбою я розмалюю крильця. Поставлю по краям крилець ось такі цяточки. Тепер візьму чисту ватну паличку і наберу темно-червоної фарби. Нею я теж поставлю цяточки на краях крилець метелика. Цяточки буду ставити між білими. А ще цією ж паличкою і цією ж фарбою домалюю ротик та вусика метелику. І ось такий яскравий метелик у мене вийшов.